Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо нашу Deep Rock Galactic Survival. Е, в минулій серії ми ледве е, дійшли там до, не пам'ятаю, до четвертого рівня чи до якого. Спробуємо пройти ігру до кінця, дуже сподіваюся, що це буде фінальна серія. Давай продовжимо грати за бурильщика, він доста таки непоганий, доста таки охіренний чел. Е, спробуємо пройти то з першого разу. Вдасться, буде дуже прекрасно. Не вдасться, напевно, буде опять же в кінці нарізочка. Но я хочу з цією грою закінчувати, тому винесемо боса в кінці і все. І на тому будемо закінчувати. Як винесемо третього боса, я буду вважати, що ігра, ну, фактично вона буде пройдена до кінця. Типа щось нового даш, якісь там є нові режими, але розмусолювати, розжовувати ту ігру, знаєш, аж прямо так до кінця, ну я не знаю, чи є в тому якийсь великий смисл. Знову я поспав, тепер проснувся прям в ахірі, не розумію, що відбувається, що взагалі, куди. Но мисля, що записувати відосики прям перша. Да й думаю, чого би не записати. Дальше в планах у нас є. От запишу ту ігрушку, я не знаю, у мене є одна ідейка. У Fortnite я знайшов одну дуже круту карту, напевно, ти її видів, того що вона прям реально крута, мені зайшла і хочеться поділитися з тобою. Поділитися, розказатися про ту карту. О, то ідея одна. Друга, я не знаю, що то буде сьогодні BioShock Remaster. От прям там був цілий пак, щось за одинадцять баксів. За одинадцять баксів там ціла вся прям зборка, серійка. Можливо, навіть куплю її і будемо проходити понемножку, подивимося, як взагалі зайде то, той BioShock. Перша частина того ремастеру, то все буде ремастер одинадцять євро. Тепер, е, тепер в знижці. Тепер в знижці, тому навіть не знаю, чи купити за чотири євро одну серію, чи купити то все. Так, чекай, турелька. Турелька прям пушка імба. Давай будемо проходити, будемо старатися дойти до кінця. Якщо вийде, буде просто невібічно охірено з першого разу. Так само, як я охірів, просто вдалося пройти до кінця. Взяли того чела і винесли боса. От туди я охірів. Здається, позаминула серія, три, ну як три серії назад. Не знаю, чи буде смисл знову брати... Е, бляха, треба, мая... <laughs> треба до маяка, я десь маяк загубив. Не знаю, чи буде смисл брати... Замахав, пішов в дупу. То, щоб турельки нищили стіни, того що, ну, в принципі, ну, ну, ну дуже специфічна штука. Бляха, ск... Ай-яй-яй! Що ж ви робите, собаки? М-м, швидкість перезаряджання, вот. Фу, чекай, я проснувся, бляха, аж воздуху не хватає, біда. Та замахали, копай скорше, пес. А, ти. Та ну йди ту дупу, пси, альо. Доста мене бити. Куди я йти маю? Чекай спокійно. Спокійно, а ще плюс до всього мені треба маяк. Вот шкода критична. Добре, я думаю, що ми так дозбирали нормально. Та йди ту дупу, альо, блядь.
Е, думаю, що ми так дозбирали нормально. Так, захист прокачали. Цікаво, чи щось поміняє шість відсотків захисту, то, якщо чесно, скоро нічого. Давай, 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 копай. Нам треба до маяка. Нам прям срочно треба до маяка. Вот хілка, видів? Працює. Супер, давай будемо пробувати то. Диви, я по ньому взагалі не стріляв і скільки йому хпшок винесло. Опа, спокійно. Стій, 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 стій. Та в дупу йди, пес. Вот, так би сразу. Добренько, давай, давай, тебе, напевно, виберемо. М-м, швидкість перезаряджання, вот епічна, ото прям прекрасно. Я не знаю, встигнемо, не встигнемо, бляха. Напевно, я про то пошкодую. Бляха, то треба встигнути. Прям срочно треба встигнути. Давай. Погнали, то не так і далеко. Я хоч відхи... Блять, біжи скорше. Скорше йди, там у нас п'ятнадцять секунд залишилося. А, да, встигаємо. Прекрасно. Швидкість перезаряджання, да? Чи швидкість... Ні, перезаряджання, вот. І змінює тип на вогняна. Швидкість перезаряджання додаткові сто до міської... Ні, давай, вогняна. То прям тема буде того, що прям буде пушка імба. Якщо ми прокачаємо собі, там у нас є від ефекту, що дає дуже дохера так. Шкода від ефекту. От, кстати, вона. Давай сразу її і качнемо. Т. Дальше Т. Продовжити. Вот, плюс сорок п'ять відсотків до шкоди ефекту. То огнемет просто пушка буде тепер. Окей, ми получили е, золото. Прям дуже круто, знаєш, коли воно м, приземляється на ті руди. Такий, знаєш, не, невеличкий приємний бонус. Ну дуже шкода, коли воно приземляється на лаву, хоча урон. Єбать, кілька урона пролітає. Чекай секунду. Скільки урона пролітає? По тринадцять урона, ну, нормально, від горіння. Що ж таке? Мені прям не хватає воздуху, чекай секунду. Та хто мене пиздить там? Іди в дупу. Вот, в мене важлива місія друга, мені треба бити боса. Так, чекай, подивився, чи включив я ті гірлянди свої ззаді, того що прям забував я їх включати, хоча на відео такого не було, но е, ловлю себе на думці, що да, прям забуваю то робити. Так, ну копай, бий, трати, вот, два грибочка. Ще залишилося е, п'ять грибочків знайти, получимо теж досить непогано. Получимо теж досить непогано і буде можливо, можна щось купити теж цікаве. Вот маячок уже, кстати. Вот, кстати, уже і маячок. Давай заберемо тоді. Можливо, щось теж буде крутое. Вот я вижу опит, не переживай, я вижу, я його заберу. І не знаю. За Fortnite там, в принципі, можна пограти, можна розказати ту ігру. Ну там до хіра людей грає на тій карті, але то є від одної людини. Якщо що, е, ну, маю на увазі, типу, як острів, просто зроблена карта, але дуже годно зроблена. Якщо що, то не проплачено. У мене ще дуже маленький канал для реклами. Просто е, та карта є дуже крута. І прям хочеться тобі за то розказати. Так, крижаний той. Прям хочеться розказати того, що там є секреток пару, а я навіть не знаю, що з ним робити. Що з тими секретками робити, як їх пройти. Ну, частично я догадався, але от далі що робити, я не знаю.
Тому, тому. Можливо, хтось щось підкаже в коментарях, якщо той е, відосик набере хоча б пару переглядів. М, того, що, от, наприклад, як ті гноми, що ти тепер видиш, що ми їх проходимо до кінця. Набирали поверх п'ятдесят переглядів, мені то дуже приємно. От прям заходило людям, знаєш, і думаю, чому би не пройти до кінця вже ту ігру. Але і Fortnite заходить, якщо чесно. Блять, іди ту дупу. І Fortnite заходить, якщо чесно, досить таки непогано, але як повезе, знаєш. Як повезе і як то зацікавить людей. От прев'юшка і та вся херня. Тому буду дивитися. Запишу, можливо, щось, можливо, викладу, а може і ні. Так, чекай, там взривака, то мені треба взорвати тих придурків. Вот, взорвися. По, взорвися. І знаєш, е- я, здається, в минулій серії про то говорив, коли ти спиш днем. Ну, типа, да, тобі хочеться спати, але ти встаєш далі, прокидаєшся, і ти просто в ахірі, який на дворі рік. Всі мокрий, хочеш пити і... Чекай, от є в нас огнемет і є в нас кислотна. Давай огнемет візьмемо спочатку. А далі будемо брати і кислотну херню. Огнемет ліпше. Мені кажеться, що він... Е... А далі вже і кислотну штуку ту брати. Спочатку огнемет, щоб ми могли їм піздюлів давати, щоб нас так сильно не, не атакували. Спокійно. Вот бос. Пішов нахер бос. Так, накидай турельок. Кидай турель. Вот. Вот і гори. Було б дуже круто, якби, знаєш, то все складувалося, якби то все е, йшло докупи. Так, стій, що ми на місці топчемося? Нам треба ресурси, нам срочно треба ресурси добувати. І треба нам турельку прокачати, щоб вона то все хірячила, щоб вона нам добивала ресурси. То, що зараз е, бос закінчиться, бос-файт закінчиться, а ми... Опа, спокійно. Бляха, прикинь, забув усе. <laughs> Я би міг зараз проти... провтикати, то прямо усе до кінця. Не знаю, що за напасть, нині сусіди прям розходилися, прям. Не знаю, чую, ходять туди-сюди, якась двіжуха там. О, пересуватимуться за дами, вибухають, коли їх прибирають. Кого? Турелі вибухають, коли їх прибирають. М-м. Я даже не знаю. Якось так, знаєш. Якось так, блять, не то, не то, не то. Ну, вибух тут ублюдський. Якщо він такий буде, як... Як від того пістолета-пулемета, то він ублюдський. Я не знаю, давай подивимося. Давай подивимося, як вони за нами будуть їздити. Все, давай докопуй і погнали. Ну, ну я не знаю. Так, давай, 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 скорше. Скорше, все, погнали. Погнали. Я дуже надіявся на те, що буде... М- Я дуже сподівався на те, що буде то, що воно хірячить стіни. От так, як було в минулій серії. То полезна штука. Так, критична шкода епічна. Вот ти. Дальше швидкість руху нет. Плюс чотирнадцять. Вот. М-м- перекинути. Да, плюс тридцять п'ять шкода епічна. Вот. Будемо брати все по максимуму, качати. Швидкість видобування плюс п'ять нет. Давай будемо дальше.
Бляха, що ж так все чухає? Прям біда. Так, давай, добуваємо сразу ресурси сходу. Бляха, нам би турельки прокачати наші. Огні... Нам, в принципі, все би не помішало прокачати, того що от тепер їх прям сложно виносити. Так, нам ті сердечка, що хпшки відновлюють, нам не треба. Нам треба знайти е, квітка. Оті білі лілії, чи що воно так похоже. Ого. Убийте п'ятнадцять тисяч чужинців. Нормально, я їх виніс, прикинь. Ну, давай, зайдемо сись, заберемо кристалик. І будемо пробувати прокачуватися. В принципі, ми без проблем дійшли вже до третього рівня. Не зна-, не знаю, як воно буде далі, як воно е, буде із босом. Та бляха, прикинь, нанесли урон. Якось заговорився і провтикав. Ну, настав турельок, настав, настав. Настав, от хай за мною їздять. Кстати, єба, <laughs> полезна штука, ти прям диви, як вони хірячать. Окей, настав ще пару турельок. Вот так от. <laughs> Вот, дійсно полезна штука, спокійно. Спокійно. Бляха, кілько вас нанесло сюди, прям як сміття після повені. Спокійно. Маячок вижу. Копай скорше, копай, копай, копай. Опа, пішов нахер. Єбать, а що вас тут тіко? Алло, люди. Ай, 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 копай, копай, копай. Все, тихо. Турелька раз, два, три. Турелька закинули, прекрасно. Е, давай, швидкість перезаряджання, от тебе сюди. Ще, по ідеї, в самому ліпшому випадку треба було зробити ще сабнатіку на ній. Записати сьогодні сабнатіку, але навряд чи я то встигну. Навряд чи мені хватить на то часу. Ну, як буде вже, то вже, знаєш, е- прям в ідеальному случаї. Так, Т. Т, Т, Т. Е, вот, нітру вижу, і мені треба... Мені треба тих. Мені треба квітки понаходити. Та блять, іди ту дупу, замахали мене бити, взривай. Вот, та не зо мною, бляха, пес. Ай-яй-яй, двадцять вісім урона, стільки нанесли, йо-майо. Вот, хіряч їх. Вот, і ще. Ще урона. Та бляха-муха, доста мене пиздити. Чекай. Що за ублюдок? Стій. Стій, мене прям виносять. Мені прям пиздюлів дають. Так, спокійно. Е, швидкість перезаряджання. Нам турелька треба. Нам в першу чергу треба турелька, щоб вони хіря... Бляха, магніт, дай магніт, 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 срочно магніт. Вот прекрасно. Бури. Вот. Підвищення рівня. Удача. Удачу нам не помішає удача. Дальше ти. Що ще є? Прям три рівні, да? Чотири! Йо-майо! Так, спокійно. Спокійно. Хпшка прям всі сразу відновило сходу. Шкода, збільшується шкода від вогняної зброї. А в мене вся вогняна зброя. Всі три види вогняної зброї. То прям круто. десять відсотків у кінцевому ітозі тут до хіра дасть. Ну, взривай. Вот. Е, ще квітку. Ще дві квітки срочно треба знайти, доки не, не прилетів бос. Доки не прилетів бос, і треба срочно знайти ті дві квітки. Де ще дві квітки? Алло, дайте... Бляха, кілька опита. Йомаю, мені срочно треба квітка. Чекай, зараз. Зараз ми його винесемо, спокійно. Квітка дві. Вот вижу ще одну. Прям срочно треба дві квітки.
Пішов в дупу. Пішов у дупу, кажу. Копай! Та копай! Алло. Пес. Та що мене так хірячать? Вот знайшли квітки. Красотень. Красота. Дали золото і все. А ще не помішає нам опыт. Ще би не помішало нам вернутися і позбирати той всій опыт, доки ми ще... Бляха-муха. Бляха-муха, давай тікай. Тікай, кажу. Що, боса винесли? Блять, не встигаємо опыт забирати. Та йди нахер, алло! Біда, кислотна зброя, вот. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, давай, давай, давай поскорше, давай поскорше! вісімнадцять хп, алло, ми маємо вижити. Все, давай. Не знаю, встигнемо відхилятися, можливо, можливо, рискнеме. Рискнеме і... І, і. Так, тридцять тих, блін, я даже не знаю. Давай тебе. Give me, give me, Jimmy. Так, спокійно. Перекинути. Що у нас є? Удача за двадцять дев'ять. А, шкода плюс двадцять п'ять за нітру. От тебе треба. Шкода від ефекту стану. Дальше а, тривалість. Збільшує тривалість. А, тебе, напевно. Окей. Бляха, тепер срочно треба хілку. Прям срочно треба хілку десь знайти. Прям срочно. Давай біжиме і ні на кого не дивимо. Бляха, хілку, альо, хілку. Куди я пішов? Хілку. Срочно. Дай, дай мені хілку, альо! Зараз пару жуків і мені кеди. Пару жуків мене до-, докинуться і все, я труп. Давай мені... ц-, хі-, Бляха, де хілка? Прям біда, то так не має бути. Дай мені хілку, альо, пес! Тихо, спокійно. Нам треба знайти хілку. Я вижу, що ресурсів до хера, але суть не в тому. Вот нам прям срочно їх треба познаходити, того що м, доки ще немає великої кількості ворогів. Після того, як вже вороги от зараз охіріють у край, ото буде біда. Ото буде біда. За-, закидай турелька, раз, два. Вот. Вот, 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 красота, відхиляємося до кінця. Супер, і хай йдуть у дупу. Хай йдуть у дупу, я нічого не знаю, все, повертаємося назад. Вот квітку вижу, погнали за квітку. Не-не-не-не, спокійно, спокійно. Вот красота. Так, квітку раз. Скільки? Три вже знайшли квітки, прикинь. Хе, знайшли вже три квітки. Супер. Кидай турелька, алло. Бляха, мені якось треба, щоб... Вот. Вот, зорвав. Давай ще одну. Давай ще одну. Зривай, красотінь. Ще треба пару. Ну, блять. Та не так. Спокійно. Спокійно, ну взривай. Сразу дві квітки, спокійно. Опа. Сюди. І ще одну. Ще одну квітку вижу, одну квітку на карті позначається білим, а карта підо мною. Сорян, карта підо мною. Вот квітка. Супер. А, дальше, що в нас є?
Т. Супер, золото получили. Плюс тридцять золота. Доста непогано дає золото. М-м, вот, і хіпешки у нас майже повні. Подивимося, то буде фінальний бос. Взривай. Де ще? Де ще? Срочно взривай. Кидай турельки. Раз, два. Красота. Бляха, кілько вас є. Бляха, прям піздець, кілько вас є. Копай скорше. Копай скорше, ті жуки мені взагалі не внушають довіри. От ті особливо, що літають. Тихо. А, турелька. Турелька, я прям хочу, щоб вона хірячила стіна за мною. Мені прям полюбилося. То дуже дивно було, але то було круто. То таке, знаєш, як осознати, що холодець вкусний. Да, особливо в ролі закуски. Бляха-муха, мінус десять. Спокійно. Спокійно. Без паніки. Мені ще треба магніт. Мені прям срочно треба магніт. Давай хіряч їх. Ну хіряч їх, алло. А, встигаю, не встигаю. Спокійно. Блять! Блять, куди я поліз? Куда я поліз? Спокійно. Два. Яй! Давай, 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 давай. Хіряч. Блять. Що ти видиш, що твориться? Ти видиш, що за піздець? Я не знаю, як я вижив, але я вижив. Швидкість перезаряджання. Та йдіть нахер, алло, мені уровень, все, давай мені уровень. Давай уровень прокачаємо і відхиляємося. Ай-яй-яй, що мені робити спокійно? Ти. Ти. Робить вашу зброю гарнішою. Ну то ж не несе ніякого полез... ніякої полезної штуки не несе за собою. Ну, типа, просто дає два уровні. Тобто, що я скорше прокачав то все, да? І все. Не вижу в тому смисла. Тратити... Єбать опыта навалило. Єбать опыта навалило. Критична шкода. Красота. Критична шкода. І сразу боса винесемо. Швидкість перезаряджання легендарна. Круто! Дві легендарні попали на, на мій пістолет той. Ліпше би попали на турельку. Так, мені ще треба турелька. Е, тривалість, вот. Дай мені ще опыта. Дай мені ще опыта, мені треба більше опыта, спокійно. Е, швидкість перезаряджання важкої зброї. Бляха-муха. Бляха, треба турельку прокачувати. Не знаю, можливо, вдасться прокачати її зараз. Зараз уже в тому. Так, все спокійно. Спокійно йдемо е, до капсули. Прям срочно, спокійно і без паніки йдемо до капсули. Того, що тут твориться піздець. Піздець, все, давай, давай, давай. Ай-яй-яй, дванадцять урона, але то похер. Давай, бури. Ти, ти замітив, вже другий раз заростає от та херня. Щоб, типа, мені не дало, е, не дало залізти туди. Знаєш, от іменно вход заростає вже другий раз. Так, що ми можемо отримати? Швидкість пересування? Ні. Перезаряджання важкої зброї. У мене є дохіра є. М-м, межі збору. Т, Т, Т. Так, швидкострільність, вот. Красота, продовжити.
Все, ми дійшли до боса. Дуже сподіваюся, що не буду я то перепроходити ще п'ятсот мільйонів раз, як то було. Як то було з минулим босом. Бляха, що ж так аж. Ой. Давай, мені треба опыта побільше. Що, чекай, що я маю тут получити? В принципі, тут я нічого не получаю, да? Так, давай, там яйце перше якоїсь було, да? Ні, то головний бос, вот. З головним босом ми поговоримо далі. Вот вижу другорядне яйце. Вот сюди мені треба. Вот мені прям срочно сюди треба і винести того боса. Давай копай. От чую, прям біда, мені кажеться, мені наваляють пиздюлів тут, таких доста нехерових. Давай, до, давай докопуй, будемо виносити боса. Вот вижу другого, кстати, боса. Сразу тут турелька наставимо. Раз, два. Бляха, ну турелька взагалі імбова пуш, імбова штука, я тобі скажу. Зараз сразу винесемо другого боса, щоб він нам мозга не робив. Не компасірував. Так, спокійно. Винось. Красота. Давай сюди. І йдемо виносимо сразу другого боса. Ставимо кокон туди. Тут є три боса, так само, в принципі, нічого не міняється. І думаю, що бос буде такий самий, як і той, да? Вот турелька став. Вот став. Бляха, що, хто мені урон наніс? Яйце? Яйце мені нанесло урон. Хоча дивися, вже другий жук. Вже другий жук випав підряд. Я навіть не знаю. Е, я навіть не впевнений, чи то буде так само легко. Копай скорше! Блять, копай скорше. Знаєш, такий страх, <laughs> коли доганяє, ти копаєш, і він прям доганяє. Но то, що він копає руду дуже скоро, то мені прям подобається. Так, спокійно, швидкострільність. Мені турельку, дай мені турельку, уровень до турельки. І ще треба одно яйце десь знайти. Прям срочно, а, тепер треба знайти одно яйце. Так, двадцять минут записі, якраз, якраз, якраз повинен я десь винести боса. Так, спокійно. Де ще? Де мій маяк? Блять, знову туди. Та доста мене пиздити, альо. Я з... хпшка зберігаю для боса, собака висотулі. Чекай. Чекай спокійно. Вот і туди вниз. Давай, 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 давай. Вот маяк мені срочно треба. Срочно треба маяк, давай. Давай щось прокачаємо, можливо, крутое. Так, давай, бери, вибирай. Е, артефакт, блін, уровень не знаю. Вот, най буде, хай то. Хай буде то, хай мене хіляє. Давай, е, ще десь яйце одно треба знайти, я не знаю, де воно є. Ну, прям мені його срочно треба знайти. Без яйця погано всім буде. Мені подобається, що наш чел сам хіляється, ото прям полезна штука. Давай, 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 давай. Бури то все, і нам срочно. Що ж за шум такий у мене у квартирі постійно? Хтось, бляха, біду робить, хтось шумить і так далі. Так, то яйце, де, де ще одне яйце? Де ще одно яйце? Опа, то що там? Магніт? Вот на карті. Прям схо... Блять, пішли нахер. М, прям сховано. Знаєш, дуже ще дивно, що тут, як ти получаєш урон, немає в тебе якогось е, тимчасового щита. Вот дай мені магніт. Вот полезна штука. Вот. Яй, ти видів. Турелька.
Коли вот, розбивають стіни неподалік. Швидкість перезаряджання. Вот, видів, прям шкода від ефекту. Сразу два рівні. І, кстати, дуже нехерові. Щось буде треба робити, нам треба ще яйце винести. Де? Вот, все, бос сам вилупився. Прекрасно. Прекрасно. Нам треба похірячити то все. Дуже сподіваюся, що ми то все зараз попроходимо. Прям дуже сильно сподіваюся. Давай, вали то. Вали ту нехерь. Вот, прям хірячить його нормально. Ну, звісно, не так сильно, як в минулому разу. Завдайте понад триста тридцять сім шкоди за атаку. Поняв, у кого самий великий урон? Ти поняв, у кого самий більший? Єбать вас тут налетіло. Тихо. Вот так. Стій спокійно, блять, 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 блять. Спокійно, вони прям прориваються, да? Нет, я їх держу. Нет, я їх держу, прикинь. Треба зробити собі місце для відходу від боса. Вот та собака, спокійно. Так, е, нет, шкода від стану ефекту, вот то. Ну давай, прыгай. Прыгай, пес. Давай. Я вже жду. Опа. Вот спокійно. Спокійно, турелька на боса, агріться на боса, турелька. Блять. То вже не добре. То вже не добре, то вже мінус. Та йди нахер! Кілько можеш мене хірячити спокійно. Опа. Утікли, увернулися. Блять, взривай, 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 взривай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я вже не знаю, що робити, куди тікати. Давай, пригай, бос. Ну пригай, опа. Спокійно. Бури то все. Спокійно, шістдесят три хпшки. Окей, давай, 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 винось. Єс! Єс, ми виграли боса, прикинь, я так тікав від нього, що я забув, що ми його винесли. Спокійно, ще треба десь... О, ще треба не вмерти по дорозі. Ще треба не вмерти по дорозі. Супер, прекрасно, ми винесли боса і це фінальна серія. Красота, не прийдеться записувати триста мільйонів раз, як я його перепроходжу. Просто кайф. Охуєнно. Охуєнно, не побоюся того слова, прям красота. Це хто? Розблоковано новий артефакт. Тепер можна знайти під час занурення. Розблоковано так. Відбірна нітра. Колетта. Вот тобі раз. Вот тобі раз. Ти видиш, прям скільки відкрилося. Давай хоча б подивимо одним оком, що ми можемо робити. Рівень небезпеки два. М-м. І що буде? Да ладно, то не суть. Я не, не розумію, чи є смисл то проходити, ото просто по кругу то проходиш усе. Давай зробимо поліпшення. Ну прямо якщо буде дуже велике бажання, я вже про то говорив. Якщо буде дуже велике бажання, то окей, в тому є смисл. Якщо е- нікому не зайде та серійка, то смисла далі записувати, то я не вижу. В общем, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайк, зустрінемося в проходженнях наступних ігор. Всім до зустрічі, всім пока.